Мені, напевно, ніколи не зрозуміти логіку цих акцій в Кауфланді. Можемо бачити, пише, що було сімдесят дев'ять відсотків мінус дванадцять відсотків, це в нас сімдесят корун. А було е, вісімдесят корун, точніше. Було вісімдесят корун, зараз сімдесят. Але я знаю, що вона була сто вісімдесят корун. Чому не написати, що вона була сто вісімдесят корун, вона без акції в всіх супермаркетах в Чехії коштує сто вісімдесят е, корун, це шоколадка велика мілка триста грамова. І чому не написати сто вісімдесят і там мінус шістдесят три відсотки, чи як, що буде тепер сімдесят? Ні, вони поставили, що було вісімдесят, мінус дванадцять відсотків і тепер сімдесят корун. Яка в цьому логіка? Щось, щоб менше купляли, бо менше акція, типу менше відсотків, чи для чого це робиться? Це максимально для мене непонятно. Чому не написати, що вона була сто вісімдесят, там мінус шістдесят п'ять відсотків, і зараз вона там коштує сімдесят корун? Не знаю, чим вони керуються, коли ті акції якось придумують, без поняття. Ну, напишіть в коментарях, хто знає, для чого це робиться. Спеціально занижують, від, що в відсотках акції, тобто не шістдесят п'ять відсотків, а дванадцять відсотків.